Приємно познайомитись, я Микола і роблю знижки на класнючі килимочки, які осталися по останньому розміру. Подивіться, будь ласочка, не вірите? Розмір метр п'ятдесят на два тридцять, килимочок. Маки, шикарні товстелезні маки, метр п'ятдесят на два тридцять, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Я досить люблю маки і я люблю робити гарні ціни на останні килимочки. Подивіться на якість, висота ворсу одинадцять міліметрів. Просто бомбезна, шикарна якість. Ви подивіться на основу, основа натуральна коврова. Подивіться, будь ласочка, загугліть. Фабрика турецька Албайрак, а ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Є ось такі маки, а є ось такі ще, так само холодна пудра, килимочок, холодна пудра, такої самої якості, тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Ну хіба це не подарунок? Звертайтесь, і такі красивенні маки, шикарні товстелезні килимочки будуть у вас. Обов'язково слідкуйте за нами, тому що знижки у нас кожного дня.